Життя на міському ринку вирує. Покупці купують, продавці продають. У м'ясному корпусі прилавки повні м'ясним асортиментом, свіжиною, салом та ковбасами. Продавці розповідають, продають тільки натуральний продукт і завжди йдуть на поступки покупцям.
У нас свининка домашня, вирощена у подсобному хазяйстві у людей ми закуповуємо. Без хімії, дуже вкусне м'ясочко. Ціна на м'яско. Шиєчка 180 гривень, клубочок 170, є от лопаточка 170, 160, 150, обрізочки дешеві по 130 гривень м'ясні, є обрізочки сальні по 30, є ребришки 160 гривень, почерьовочка 170, 160, 150 і салко 30, 20, 40, 50. Це найвкусніше м'ясо. Його люди варять, його жарять, котлетки роблять, воно пахне, як кажуть у нас, старинку говорили, на всю хату.
І по 20, і від 20 до 50, і 70, і 50, 40. Ну, людей мало, зовсім мало купляють.
М'яско у нас є по різній ціні на різний кошельок. Від 140 гривень є 140, 150, гарна м'якушечка 160, шийка 180. Так що запрошую людей, заходьте. Свинина свіженька, вкусна, якісна, провірена. І сало дуже дешеве. Від 20 гривень, 20, 30, 50, отаке 60 гривень. Отаке дуже гарне, смачне, 50-60 гривень. Сало дуже смачне. А якщо без шкірочки 20 гривень, зі шкірочкою тоненьке 25 гривень. Так що прошу, заходьте, домашня свининочка. Стою в кінці ряда. Заходьте до мене.
Кров'яночка 180, колбаска 380, така 280. Все натуральне, все домашнє. Ціни так, як були, так і є.
Покупці кажуть, хоча тут є все, чого душа забажає, втім потрібно розраховувати на можливості власного гаманця.
Слава Богу, що є такий асортимент. Це ж український продукт.
Нас ціни взагалі не влаштовують, а що робити? А жити треба, да. Надо щось треба ж їсти. Блін.
Я считаю, что сейчас все дорого, все буквально дорого, потому что так цены выше поднимают, оно уже движется так и по инерции, как говорится. Вот. А у нас я бы не сказала, что край такой. Вот мясо, как обычно в магазине. Вот. А так все остальное, я не знаю. Вот молочные продукты очень дорого. Очень дорого. Вот. Колбаска, ну тоже колбаска такая 380. Ну это же слишком. Если взять, допустим, на праздник хотелось бы кусочек взять. Вот. А по цене такая цена не подойдет. У меня пенсия 2700. Ну, это было, а стало 2900.
Ну, повысили вот с 1 апреля. Вот. А как дальше, я не знаю. Я считаю, что это очень мало, потому что я из этой пенсии, я еще плачу 100, ой, 1300 за субсидию. Это у меня остается 1600. Можно прожить за месяц за 1600? Конечно, нет.
Вдосталь є і рибної продукції. Свіжа риба копчена та заморожена. Ціни доступні і вже давно не змінюються.
Все свіженьке, все вкусне. Ми побагато не беремо, взяли там лоточок, продали і на другий день опять беремо. Весь свіжий товар. І копчонка дуже хороша. Ціни на праздник якби не піднялися. От. Ми як торгували, так і торгуємо, не піднімаємо ціни, тому що і так людей немає грошей. Так люди якось викручуються, як можуть. Копчона, як була 270, так вона і є. Ставріда 250, мойвочка 170, салака 150, кілечка 100, пряночка 120, рулетик 200, матьє норвежська 170, сільодочка 160. Ну, якби ціна, я ж кажу, як була, так і є. От, не змінилася.
Карасик 70, толстолобик 70, щучка 100, короп 120. Завжди в асортименті є свіженька рибка, стараємося розпродатися за день. Люди купляють.
Ми тримаємо свої ставки з чоловіком в оренді в Оленівці. Риба свіжа. От. Сьогодні толстолобік менший, більший. Ну, така на сьогодні на даний момент. Вся риба свіжа. Привозимо 30 кілограм, не більше, да, щоб можна було продати.
Молочна продукція на міському ринку представлена у достатньому асортименті. Є і молоко, і сметана, сир та домашнє масло. Ціни за натуральний продукт помірні, запевняють продавці.
Творожок 130, ціну не піднімаємо, тому що немає торговлі, нема людей. Ви скажете, що є. Ми все, що, буду сидіти додому, заберу, їм де не свіжий. Лучше хай людина з'їсть свіженький товар. Бринзочка 160, сметанка теж 130. Подивіться, яка сметанка. Подивіться, який творожок в розрізах. Я приїжджаю четвері неділі, в мене одна коровка. Потрошки, але нічого. А що ж наробляти багато та не продати, а потім що робити? Та лучше людям дати, щоб свіженький, і лучше трошки хай з'їдять. Я з Немировського, це не так то далеко.
Покупці розповідають, приємно приходити та купувати домашні молочні вироби, адже вони натуральні, але не усю молочну продукцію можуть собі дозволити, зокрема, люди пенсійного віку.
В молочному корпусі сюди куплю сметану, творог, тут все добре, добре, вкусне все. У всіх знайомих, тут всі друг друга знають уже. От береш гроші, два базари і нема грошей.
І ждемо пенсію як подарок судьбы.
Великий вибір на ринку свіжих овочів та фруктів. Є в наявності і картопля, і цибуля, і морква, бурячок, капуста, а також свіжі огірочки та помідори. Вражає різноманітний асортимент фруктів – яблука, банани, цитрусові, апельсини, мандарини та лимони. Сьогодні на міському ринку представлений великий асортимент яблучок. Є по 15, по 16, по 18 гривень за кілограм. Також є багато овочів. Є редиска по 30, є огірочки по 90 гривень, є помідорки по 80 і по 85. Також в наявності цитрусові. Апельсини по 45 гривень, лимони по 60.
Разным ценам продаем, почем получается. И по 15, и по 20. Картошку тоже по 20 продаем.
Чи змінилися ціни, наприклад, з попереднім місяцем на овочі?
Дорожать начинают трошки. Опты поднимаются. Сейчас, может, перед Пасочкой или перед чем, черт его знает.
Переходячи до іншого прилавку, можемо побачити, є великий вибір свіжих овочів та фруктів. Сьогодні фрукти в таку ціну: апельсини по 65, яблучка є по 20 та по 25. В наявності також цитрові грейпфрут, лимони, апельсини. Грейпфрут сьогодні по 80 гривень, апельсин по 65, а лимон по 70. Є також багато овочів. Капуста є по 18 гривень. Також є молода капуста, яка в ціну 30 гривень. Є морква, є 12 гривень, є 20 гривень. Цибулька сьогодні по 12 і 18. В наявності також чудовий бурячок 20 гривень за кілограм. Як зазначають окремі відвідувачі, хоча овочів та фруктів вдосталь, втім їхня купівельна спроможність така, що беруть лише те, що потрібно за необхідності.
Ну, трошки дороговато, то желательно б цей, а воно почти ціна така, як на рівні з м'ясом. От я пішла м'ясо взяти, там по 79 рублів, а тут купити якийсь огірок, якусь капусту, та й теж дорого. Морква, ну все воно якось рівняється з м'ясом.
Купила от квіточки на кладбище, у мене там мама. А я маму похоронила, ще мені було лише 4 годика. Вот. Ну і що ще? Ну і по мелочам так.
Чи влаштовують вас ціни сьогодні на овочі, фрукти?
Ну, я человек старый, мне очень много лет уже. Ну, мне острое нельзя, жирное нельзя. Ну, такое вот все. Ну, я же уже забыла, как это называется. Скромно хочу. Живу скромно, короче говоря. На пенсию далеко не поедешь. Ну, ничего, дети помогают, выживаю. Я думаю, на это время, в это время, это уже конец апреля, это недорого.
Не так дорого. Во всяком случае, выдержи это яблоко всю зиму, да, охраняй его, обрабатывай его и следи за ним. Это еще недорого, я считаю так.
А ще на міському ринку є достатньо іншого різного краму – крупів, олії, солі, цукру та яєць. Уся продукція в достатньому асортименті та ціновому сегменті.
Олія літр 45 гривень, яйце 30 гривень десяточок, а крупи, рис як був 55, ячмінка 15, гречка 25. Ціни все на Пасху є. І родзинки є, і украшення, і формочки, і красителі, і посипочка, все є. Все в доступній ціні.
Отож, на Балтському центральному ринку є вдосталь різноманітної продукції – свіжі овочі та фрукти, м'ясні та молочні продукти, рибний асортимент. Можна придбати на будь-який гаманець. Ціни в цілому помірні, тож балтяни скуповуються завчасно, аби не переплачувати на наступному тижні, якщо напередодні Великдня ціни зростуть.